Ти мій коханий, ти мій чоловік, тобі я відкриваюся, мов книга. Ти моє небо, мій безмежний світ, і сонце, зорі, морозець й відлига. Ти той, кому довірила життя, кому прощаю всі свої образи, в якому мого серця є биття і замкнені чеканням теплі фрази. Я вся в тобі, і мрію, і живу, мій кожний жест змальований тобою. Чи бачу тебе в сні, чи наяву, окрилена любов'ю неземною. У тобі сонця промінь золотий, мої надії, задуми і крила, цей злет у піднебесся чарівний і щастя обнадійливі перила. Ти той, хто надихає кожну мить, леліє мене, зваблює, кохає, в якому вогник радості горить, який моє життя оберігає. Той, за яким пройшла би крізь вогонь, пробігла б у знемозі любі далі, тримала б грози в теплоті долонь, щоб відвести від тебе всі печалі. Ти мій світанок і ласкавий день, моя розрада, впевненість і сила, і миті неповторності й натхнень до щастя мого зоряні вітрила. Мені ти подарований з небес, щоб для добра своє гніздечко звити. І життям пливемо в хвилях срібних плес.
Хочу тебе привітати в цей прекрасний день, незабутній день.
Живемо, щоб дітей своїх ростити.
Тебе і твою Любу. В майбутньому у вас буде дуже багато чого спільного.
Ти мій коханий,
Я хочу, щоб ви вирішили ці справи двоє.
ти мій чоловік.
Не я сам, я сама.
Тобою прагну все життя сповити.
Хочу вам побажати, щоб ви мали всього, всього найкращого, достатку, в першу чергу, любов і багато грошей.
Ти ангел мій уже на весь наш вік, і я живу для тебе, щоб любити.
Вітаю.
Я не знаю, що кажу. Я не в темі, реально.
Хочу вас привітати з цим прекрасним днем, побажати вам найперше велик- величезне, величезне здоров'я, тому що це залог всього. Щастя вам багато, щоб ваші діти росли здорові і все у вас було добре за вас.
Ну.
Дуже правильно. Можна? Хочу побажати вам щастя, здоров'я, грошей багато, діточок на небі зірочок, щоб росли здорові, щасливі.
Таке.
Бажаю вам сімейного добробуту, щастя, злагоди і взаєморозуміння, бо це є найголовніше в майбутній сім'ї.
Вітаю, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Хочу побажати вам сім'ї любові та добра на многії і благії літа.
Дорогі молодята, хочу вас привітати з цим незабутнім днем, вашим весіллям, побажати вам здоров'я, грошей, багато діточок, щоб ви були здорові, щоб ви залишалися такими, як ви є.
Ну, я не знаю, що казати.
Ну, напевно, все.
Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Вас щастя, здоров'я. Ну, коротше, з цим ви- визначним днем я багато не вмію говорити. Щоб у вас була злагода в вашій сім'ї, щоб ви жили солодко і були щасливі. Я не вмію багато говорити.
Твоя любов – це подарунок неба, це той потік джерельних чистих вод, що спрагнені так мають в нім потребу. Так я спішу до тебе в час незгод. Твоя любов ніколи не згасає, хай навіть як спіткнуся і впаду, ти ніжно свою руку простягаєш, і я з новими силами іду. Коли мій каганець ледь-ледь жевріє, а вітер сумнівів сильнішим лиш стає, на тебе покладаю я надію. Невірство ти прости тоді моє, прости і укріпи мене, благаю, зміцни слабеньку віру ти мою. Без тебе я душею помираю, без тебе гину з ворогом в бою. Стомилась я, сил нема, мій Боже, як тяжко нам буває в світі жить. Здається, вже лукавий переможе, але приходиш ти в потрібну мить. Ти не спізнявся, Господи, ніколи, бо в тебе є свій час для усього. Проводиш нас долиною юдоли, як золото очищує вогонь.
Але я знаю, Бог любові повний, ти не залишив навіть у той час, коли в молитві я прийшла безмовно, і вогник віри вже було погас. Твою любов я осягнуть не смію, і милість твоя вища є небес. На тебе покладаю я надію, бо ти мій Бог спасіння, Бог чудес. Амінь.